Настав час пересадити мій хізис, він у мене вже адаптувався трошки. Стаканчик у нього такий повністю заповнений корінням, воно поціле там водоростями, внизу видно вже зелене. Я перевалю такий більший стаканчик, зробив тут трошки дірочок. Я не знаю, чи він закінчив рости. Має бути у нього такий останній типу листочок замикаючий. Я не розумію, чи він закінчив свій ріст чи ні. У нього лише одна така молода бульба і одна стара. Я думаю, що це не попереднього року бульба, а більш, ну, стара. Але у нього є новий рост, тому я вирішив, що сьогодні ще тільки початок серпня, і він за осінь цей новий ріст має підрости і заповнить рослина, поки буде активно рости, цей більший стаканчик корінням. А, на жаль, не маю іншого горщика, більш такого щільного. Сподіваюсь, він не буде падати, бо буде рости і верхня частина ставатиме більш важкою. Ну так, спробую зараз перевалити його. Для посадки буду використовувати такі в мене залишки є орхідеї пінія для субстрату. Замовив собі інший субстрат, таку галтовану кору п'ять літрів, але вона ще йде, тому все одно цей треба буде використати. Я буду в нього зараз пересаджувати. Нічого не буду додавати, тут буде тільки оце соснова кора. Більше нічого. Ось так насипав трошки, ну, вже більше половини. І буду зараз просто перевалю прямо з комчиком цей субстрату обплетеним. До речі, це Chysis звичайний природній, bractescens, чи як він там зветься. Ага, попробую його ще витрясну, витряхни звідти. Він не хоче виходить. Прийдеться розрізати стаканчик. Поки я паузу поставлю. Такі от у нього пухнасті корінці. І тут мох, відать, росте. Але що цікаво, що він пускає нові корінці. Прям це не молодий ріст пустив, а оцей той, що вже такий бульба товста. А я, певно, трошки більше заглиблю, щоб цей доставав до субстрату і активніше зміг пускати коріння. Потім покажу після завершення посадки.
Така от посадка вийшла, все дуже просто. Я її просто перевалив і трошки більше кори насипав згори, щоб цей росточок новий молодий був прям, ну, майже торкався субстрату. Може, я туди якийсь прям покладу шматочок моху ще сфагнуму. І я поливати його не буду, хоча я коріння, думаю, взагалі не пошкодив, але зараз просто оприскаю його таким, ну, з пшикалки пульві-, типу пульвізатора.